Про лисичку та журавля на дотик на Прикарпатті незрячим дітям подарували унікальну казку, надруковану шрифтом Брайля. Видати її чи не вперше в Україні вдалося в рамках благодійного проекту «Читати на рівних». Гроші на цю добру справу, понад три сотні гривень, Національна асамблея інвалідів збирала усім світом. І не дарма, кольорова книжка, що дуже важливо для слабозорих дошкільнят, вийшла справді унікальною, бо вмістила в собі рельєфне письмо, яке можна читати пальцями, такі ж ілюстрації та спеціальну абетку.
Може дитина побачити, яка, як виглядає лисичка, як виглядає журавель. Тому що дійсно така, такі тактильні книги, вони є ну, най, найбільш таким важливим засобом для е, інформації незрячих та слабозорих е, дітей.
Її вивчали, пробували читати у Києві, е, київська якась спеціалізована школа, де дітки цю, цю книжку випробовували, вони її читали, всім сподобалось.
Читатимуть пальцями франкове слово вихованці восьми спеціалізованих закладів області, дошкільнята та маленькі учні. Загалом на Прикарпатті нині налічується понад чотири сотні дітей із вадами зору. Для них, кажуть в управлінні освіти, дефіцитними виданнями є не лише казки, тактильних підручників теж катастрофічно бракує.
Щорічно ми даємо замовлення на певну кількість книжок. Минулого року такі книжки не надходили, цього року ми очікуємо. В навчально-реабілітаційному центрі є педагогічні працівники, які володіють технологією виготовлення матеріалів роздаткових, методичних, в тому числі і технологія виготовлення роздаткових карточок шрифтом Брайля.
Вартує одна така книжка небагато – шістдесят п'ять гривень, бо зробили її не на дороговартісних пластикових сторінках, як планували спочатку, а на цупкому папері. Та перший тираж, а це більше як чотири тисячі екземплярів, тактильної казки діти з різних областей отримують цілком безкоштовно. Між тим, ініціатори проекту вже роздумують і над новим виданням для тих, хто читає на дотик.